Кукусі, бусі, я вже забулася, як то з вами говорити. А де я пропадала? <laughs> Я сама не знаю. Давайте розпочнемо з того. Тут така луна. Треба тихіше говорити. А, як ми відсвяткували Новий рік? Я до вас ще виходила, здається, тридцятого грудня чи двадцять дев'ятого, я вже й не пам'ятаю. Е, ми відсвяткували Новий рік з мамою, з Мироном втрьох. Е, лягли спати о дев'ятій, без двадцяти дванадцять прокинулися, е, подивилися звернення президента, поплакали, загадали бажання, мабуть, то, що всі українці, і лягли спати. Першого числа приїхали наші, нас привітали завойчинські. Ми всі дружно захворіли, і вони, і ми. І два тижні ми просто валялися на диванах. Це було щось страшне. Це був, здається, грип А. Ну, по всіх симптомах і по тому, що ми читали, де бачили, то ми вирішили, що це воно. Це було щось. В общем, одним словом, срака, бусі, е, нудота, температура тридцять дев'ять, головокружіння, причому всіх трьох. Миросик теж там, він, правда, захворів десь на третій день після нас з мамою, а, а потім е, його скільки? Теж три дні марудило, і він перший і вилікувався. Слава Богу, що так було. Бо нас з мамою крило не по-дитячому. Е, що я робила всі ці дні, <laughs> весь цей місяць? Ремонти, бусі, ремонти. У нас вже готова кухня, у нас готова дитяча, у нас готова гостьова, у нас готова спальня. Сьогодні, завтра, післязавтра вже повинні бути меблі, всі ті три кімнати. А меблі на кухні. Я вже сидю за нашим кухонним столиком і на наших стулах, але я тільки поклала чотири. Два винесла, бо коли ми їх будемо вносити, мабуть, коли вже все буде готово, щоб тут трошки було більше місця зараз на даний момент. Ем, готова вже наша кухня. Все, що не готово на ці всі кімнати, що це е, плінтуса не пробиті. Чого? Бо вони ще не куплені. <laughs> Я не знаю, чого я відтягую цей процес, але щось так. Ну що, буду з вами ділитися. Я вже почіпляла тюлі, штори в всіх кімнатах, окрім зали, бо зала ще не готова. Е, я заради вас розпакувалася, бачите, двері запаковані, аналогічно так були стула запаковані, тут все було застелено, бо ось тут ванна, Юрчик ще робить ремонт. Ну що, показую. Тако заходимо, тут ще будуть плінтуса. Ось так у нас тут стоїть столик. Я вам показую, як було тут із шістьма стільцями.
Ось так було. І так, наш весільний подарунок. Глянцевий холодильник, подивіться, він як дзеркало, я себе бачу там. Щоб ще не пил, то мене може краще було видно. І наша наречена. Біла, білюща наша красуня. Бусі, от таку її нам малювала дядькові. <laughs> Він мені зробив такий макет. І таку мені і зробив. Що? Е, Далі, отут ще мала бути така шторка. Ну, я не захотіла. Думаю, це буде занадто. Нехай просто буде тюль. Отам будуть стояти вина, шампанське. Вже дві бутилочки є. Я їх вже приперла сюди, вони в залі стоять. А що, зараз вам більш детально розкажу про кухню. Дивіться, яка вона здоровенна. Ніби так, як я знімала вам там, та й така кухня, як кухня. Шкафчики по метрові, бусі по метрові. Вони нереально здоровенні, коли їх дядько Коля почав заносити, я думаю, ого, це що таке? <laughs> Він каже, це шкафчики твої. Бусі, дивіться, з чого ми почнемо? Давайте з цієї сторони, да? То давайте я вас трошки розверну. Боже, тут така луна, треба срочно, срочно щось приносити з харчів, складати, щоб не так кричало. І так, дивіться. Я ще не знаю, <laughs> я ще не навчилась, на яку сторону вони відкриваються, бо тут кожен шкафчик відкривається в другу сторону. І так, ось тут в мене будуть стояти бокали, стаканчики під водку, віскі, коньяк, ну все, все, все. Бусі, треба вас сюди. Тут доводчики, треба вас сюди. Ага, давайте я вам з такого разок зніму, да? Собі такі розуміли. Я казала, ой, та нащо мені ці доводчики, можна і без них. Подивіться, пустив собі, ось чкланц, як мого брата в Б М В. Все, поняли, да? Ідете назад сюди. Так, далі, бусечки. У нас тут, ага, в цю сторону. <laughs> О, я ще не знаю, ну, але так і буде, да. Тут я собі помила посуд, поскладала тут посуд, а тут чашечки і стаканчики. Треба знову вас? Ну що це за прикол? Я не розумію, дивіться, я вже ось так прийду. Дивіться, такі гарні ніші. Тут зверху зрозуміло, що щось буде стояти. Не чашки і стакани, бо я їх доставати звідти просто не зможу. Треба, щоб мені Дімко зробив якогось стільчика сюди чи що. Бо вони ну дуже високі, бусі, вони дуже високі. А, да, оце я тут помила, сюди склала. Все. І тут демонструю вам доводчика. Їде, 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 їде. Хоп, закрився. Що у нас далі? Давайте ви здалека, може, да? Ні, та що здалека я переключаюсь? Я ще не привикла до цієї хати. Це чия хата? <laughs> Треба ще е, пройти майстер-клас, як знімати, з якого ракурсу тут все. Тут живе мужчинчик, через якого ми взагалі робили кухню під замовлення. Бо якби не він, я б поїхала б в Саврань Фаворит і купила. Так, ага, Оля, не з цієї сторони.
Добрий день! Отам у нас бойлер, бусічки. Юрчик все під'єднає ще, бо тут ще нічого не під'єднано. Він коли зробив вже ванну, тоді буде під'єднувати вже все. Так, якщо ти на цю сторону, то значить ти ось так. О, бачите, я вже трошки шару, як тут що. Все, тут уже будуть крупи, чаї, кава, продукти. Да, да, да. Знову ж таки, ти, мабуть, на цю сторону. Дивіться, я вже трошки вивчила з вами. Бо я сюди не дуже часто ходжу, я вам ще розкажу. І так, тут знову ж таки будуть стояти бокали, віскарики, під мартінки. Ну, все, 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 все. Стаканчики, красиві, красиві фужери, бокалчики. Так, ти на цю сторону, значить ти на цю. Бачите, як тут все на виворіт? Так, добрий день. Знову ж таки, тут буде стояти їжа, все, все, все. О, я ще не придумала, що. Тісто, крупи, спагетті. Отаке все. Далі, тут у нас теж така схованочка, тут у нас витяжка. Витяжка крутецька, бомбезна. Подивіться, яка вона інтересна. По-перше, її не видно. Не видно взагалі. Далі вже буде труба. Ми виведемо таку, щоб була величенька, бо у нас там ще буде робитися фасад. І треба дуже-дуже велику довгу трубу. Все, бусі, дивіться. Е, хтось скаже, що це по-молдавському, а я скажу, це я так захотіла. Я щось тут варю, шкварю, куховарю, відкрила собі віконце. Тут воно ще буде ось так, щоб я повністю могла відкрити собі вікно. Бачите, відкрила і не воняю нічим. Все, навоняла, відкрила, зрозуміло, так само на провітрювання поклала. І я собі шквару пару, а воно витягує і витяжка. Я сказала, мені треба витяжку таку, що коли я буду шкварити, парити, щоб коли я її вмикаю, щоб мене аж коси вилазили з голови. Киті мури. А тут у нас знизу така мадама, подарунок від мами з папою. Е, дивіться, це моя помічниця. Я дуже переживала, як воно що має бути, того що я не хотіла виносити її десь далеко, бо мені Дімка запропонував робити її в котельні, а тоді треба було воду проводити і все-все-все одне до другого. І ми зрозуміли, що ні, треба її десь в хаті. У ванні у нас дуже мало місця, занадто мало місця, і ставити її в гардеробі, коли речей не хочу. Е, я хвилююсь тільки за те, що коли її буду вмикати, щоб тут вся кухня в мене отак ходором не ходила, коли вона буде віджимати. Ну, надіюсь, до цього не дойде. Е, ще одне, що я хотіла, щоб її дядько Коля, це що робив кухню, заховав під фасад. Він сказав, що, блін, це непрактично, <laughs> ти не зможеш відкрити цю шухляду. Ну, це буде важко, дуже сильно важко. Я ж думаю, господи, хай буде. Гарненька, новенька, вона мені виду не порте. Я так захотіла, так і буде. Все. Далі що у нас тут? Доступ до мойки, тут де стояти мусорне відро і всі миючі засоби. Далі тут у нас що? Тут уже будуть стояти каструльки, сковорідочки. І вона у нас двойна.
Бачите, бусі? Як я часто сюди ходжу, я й не знаю, що в мене як. А вона вже, до речі, стоїть третій тиждень, здається. Так, це вже вас треба, мабуть, сюди. Да, це вже ви йдете до мене. Так, бусі, це от така от шухлядка. Я ще не придумала на що. Тут вилки, ложки, треба гарну таку підставку під це все купити. Так, я не знаю, тут є доводчики. Конем не вигрібаю. І така ще ніша. Да, дивіться, і тут теж є доводчики. Бачите, воно ще все в пилюці, бо я сюди не приходжу. Це теж наш весільний подарунок. Тетя Ніна з сестричкою Іною подарували. Це така сама, як у моєї мами вдома. Дивіться, воно ж все новесеньке. Воно майже <laughs> три з половиною роки стояло, чекало свого часу. Я його все вимивала, воно все в пилюці, бо що, бо в нас ще йдуть ремонти. Родзинка нашої кухні, мій дружбан. Боже, подивіться, він реально як дзеркало. Він коли ще увімкнеться, я надіюсь, що він отут буде світитися. Тут надпис. Це взагалі буде торба. Що, ви готові зайти в наш холодильник? <laughs> Для початку подивіться, як він відчиняється. Оце все ручка. По одну і по іншу сторону. Тобто ти отак робиш собі чклонц. Добрий день. Чклонц. <laughs> Подивіться на цього красення гіганта. Здоровенющий такий. Оце все морозильна камера, а оце холодильник. Зрозуміло, може так, що це для холодильника занадто мало. Для мене це занадто багато буде. Ну, надіюся. Просто ми будемо кожен тиждень їздити закуповуватись. Зжерли, закупились, зжерли, закупились. Такі, дивіться, ще все новесеньке теж, ще ж наскочую, все приліплено, пристібнуто. Пахне новесеньким. Капець. Так, документи треба позабирати всі, бо я все-все забираю. Наш красунчик наш. Тільки він ще їздить, бусь. Дивіться, я можу влог знімати в холодильник. Дивіться, говорю собі. О, дивіться, ви побачили, який в мене чхол. Е, ми з Юрчиком, коли його несли, да, ми несли його вдвох. Він, щоб ви думали, занадто здоровенний. Е, то він на тих кольосиках своїх, і ми його принесли, поставили, <laughs> а він почав їздити. І я кажу: Юра, треба ручника шукати, <laughs> бо ж це капець. Чого він буде їздити мені? Так що, я не знаю, ну, по-правильному вже ж должен десь фіксуватися, да? Це ми вже будемо з часом тут все розділятися. Дивіться, навіть ось скотчики, все ж. Воно ще все новесеньке таке. Квіточки мої, мої квіточки. І так, ото все розвалиться. Нафіг розвалиться, це все вивезеться, це все поміняється, там буде зовсім друга картина. Оцього тюлька, я її так вибирала прямо довго, прийшла, кажу, так хочу, оцю, все буде. Так, що вам? Хвастаюся стулом і стільцями. Котусики мої, подивіться. Таке все м'ягесеньке, таке все, о, наче як котика гладиш, ото вислуху, знаєш. Ну, це не настояще. То все скажете, що з котячої шерсті стула заказала. Так.
Це така дошка, я не пам'ятаю, яка вона. Неважливо. <laughs> Зараз я вам продемонструю, як він легко розкладається і складається. Трошки тако, бо я ще аналогічно не так все круто знаю, <laughs> як воно і що воно. Так, вас, мабуть, трохи до стіни треба. Трохи до стіни. Добре. Ніби отако. Ага, ага, ага. Отак. Потім ось це отак. Чкланц. А, ще й з одної сторони можна застягнути. Подивіться, я заліз стілець, подивіться, бусі, це так легко, це там все на тих пружинках, шнурочках, амортизаторах. Я була в шоці. Я сміялася, казала, що в дитинстві, коли якісь були свята, і мама з папою вносили стіл книжку, а він був нереально важущий. І то треба підняти, треба залізти, щоб оті ноги повитягувати. Це торба якась. А тут настільки все просто, що я в шоці, що я сама можу розкласти стіл, не треба звати чоловіка і всіх інших. Аналогічно він так легко і складається. Чклонц, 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 скибідіш. Подивіться, це всі ці тросики, шмосики, це така стоїчка, все на якихось силіконових підкладочках, щоб ніде не вдарити. І ось о, я одною рукою тягну і стягую з стола. Подивіться, бусі, одною рукою, бо другою що? Правильно, бо другою я знімаю влог. <laughs> Капець. Ну, тако наче ви все побачили, да? Ось кухня, кран. А, мойка! Я вам не показувала мийку. Бачите, я ще й ціну не могла там здерти, це вже треба, щоб була водичка. Водичка собі чклонц, чклонц, чклонц і все. Я таку захотіла невеличку, бачите, це що всі ці силікончики не всі по, е, засих... ну, вони засихали, їх треба, мені дядько Коля сказав, що тоді вже все гарненько, тряпочкою протерти. Я не хочу зараз її передолити до ідеальної чистоти, бо ще робиться ремонт. Я ж так його запаковую. Я для вас зробила розпаковку. <laughs> Щоб ви побачили, що ми тут наробили. О, дивіться, до я сидю собі така в себе на кухні. Е, я сміюся, кажу, що там в котельні є груба одна, що мені треба почистити там сажу, бо я тут їсти не зможу варити. Воно настільки все білесеньке, гарнесеньке, що це капець. Та й отакі от справи, бусі. Зрозуміло, що далі я вам більш детально буду розказувати, що і як, що я буду купувати. У мене і так уже дуже багато, я ж з приданим йшла. Мама мені там понакуповувала за весь час якийсь посуд і кастрюлі. У мене це все є.
<laughs> І за весь час такі там подарунки були, робились, то теж буду приносити. О, ось Таня мені на Новий рік, здається, да, подарувала вже набір із е, кружечок. Там така стойка і чотири е, чашечки. Такі гарні. І я ж, ну, я їх несу вже, коли ми будемо тут їсти, пити чаї. Бо зараз вносити, воно просто все пилом припаде. Але я його привозю і все складаю у гостьовій кімнаті. Я вам потім з часом покажу. Бо я ж не хочу вам зараз в одне відео влупити всі чотири комнати <laughs> і показувати, що в мене є. Будемо розтягувати. Задоволення не стало світла. Йоперний балет! Клас. Так, треба зараз повимикати все, бо в мене ж... А пам'ятаєте, да, що через оцих темно-синіх і цих лампочок заказалися оці темно-сині оббивочки на, на стільці. Подумайте. <laughs> Я думала, що воно буде синім світитись, а воно ніфіга синім не світиться. Ніфіга. Дивіться, я на фоні своєї кухні. Я не знаю, робити на цей, на заставку відео, де я стою на фоні кухні. Тоді ж вся інтрига пропаде. Треба десь на фоні дверей. Да? А то ви такі, о, ось Оліна кухня, та що там відео дивитись, ми вже побачили, яка вона. Е, Бусі, чого я сюди не так часто заходжу, що я не знаю, в яку сторону в мене що відкривається. Мені е, дуже важко е, ходити тут і щось таке було знімати. Весь цей місяць я не знімала, що воно, як воно робилося, кухня, гостьова, дитяча, спальня. Того, що в мене немає радості від цього. Зовсім. У мене стоїть одна мета – встигнути зробити повністю ремонти. Повністю це і ванна, і коридор, і зала, щоб коли Дімчик прийде у відпустку, щоб він вже прийшов до себе додому. Не до наших батьків, де ми жили <laughs> три роки, а вже до себе додому. Прийняв ванну в своєму будинку, поїв їжу, яку я зготувала на нашій кухні, пішов в кімнату до Миросика. Там взагалі окрема історія, Мирон ніби народився в своїй кімнаті, він такий щасливий, він так тішиться, він так бігає, там вже все. Я коли тут приїжджаю палити, коли світла нема, коли Юрчик в себе на роботі, а не в нас, то треба пропалювати. І <laughs> я Мирону вже привезла перший транш іграшок, великий бебі-бокс, той, що з пологового будинку, він у нас ціленький ще, слава Богу. Я привезла йому сюди іграшки, боже, то він там уже в своїй кімнаті і лише мене зве, якщо я там відійшла. Але хата здоровенна, я така розумію, якщо я буду десь тут на кухні, а він себе в кімнаті, то це він буде мене постійно дьоргати. А може, коли ми будемо тут саме обживатися, жити, я надіюсь, це буде десь через місяць. Отакої, да? Плани такі в мене. У мене не було місяць, а ми через місяць вже приїжджаємо в хату. А ви не знали. А я вам вже сказала. О, Господи, я так багато говорю. І, ну, я ж блогер, чи хто. Слухайте.
До чого я веду? Я не хотіла це все знімати. Бо це, по-перше, була хвороба та дебільна. Нереально дебільна, там ні сил, нічого не було. І Юрчик тут сам вже ламінати там стелив і все. Я навіть не знала. Він мені вже просто приїжджав, через вікно фото показував. Якось, знаєте, воно взагалі було не до того. Коли ти вже зробила одну кімнату, другу, ти хочеш швидше, швидше, поїхали тюлі, штори, це все позамовляли, щоб їх там підшивали, підрублювали. Я думаю, я вже вам вийду з готовою картинкою. Я не хочу цієї своєї рутини і з часом дивитися, як ми робили цей ремонт у війні. Поки мій чоловік нас захищає, я роблю все, щоб він прийшов, і ми вже жили в нашому будинку. Я не сіла, не склала руки, зараз трошки себе похвалю. Е, і чекаю, коли прийде Діма, і потім ми ще будемо робити ремонт. Це звізданутись можна. А я вже тут чекаю на свого чоловіка із нашим синочком. Так що, отак, бусі. Да, може, я вам ще не все десь зняла, ну попереду ще все життя, я вам кожен куточок своєї кухні потім покажу. Скільки ми тут будемо готувати з вами, скільки тут буде збиратися наших родичів, гостей. Ми ж не завжди будемо сидіти... Добрий день, Оля, ми не завжди будемо сидіти в залі. Да? У нас стіл і якби місце, я думала, що в мене мала кухня, в мене не мала кухня. Якби стіл і місце дозволяє, щоб тут ми проводили вечора з братами, сестрами, з батьками, з дядьками, з тітками. Ну, правда, не всі разом, бо тоді точно місця не хватить, бо я буду всіх приглашати по очереді. Так що, якось так, бусики. Я вийшла, я показалась, я вам розказала, я з вами поділилась. Далі що? Мабуть, я вам буду показувати дитячу в наступному влозі. Я не буду загадувати, коли це буде. Бачите, тут світло то є, то нема. А я ж хочу, щоб було, коли я виходжу в влог, щоб світло горіло. Бо отут вікно класне, да? Тут все освічується, а і то. І світла не було, ви б не побачили всю оту красоту, яка зверху світиться, яка тут світиться. До речі, треба піти вимкнути люстри. Бо я така, що я забуду. Це я поки згадала, та й... Опа, чклонц, виключили. Та й, в общем, якось так. Я, я дуже, з одної сторони, щаслива, але коли я заходжу і починаю радіти, я е, паралельно починаю плакати. Самі знаєте що. І коли Миросик бігає і тішиться по своїй кімнатці, я дивлюся на нього і починаю плакати. Ну, це синдром жінки військового. Що мені хочеться, щоб і Діма тут був, і він це все бачив, але ми стараємося тільки заради нього. І, в принципі, і розкажу ще більш детально про якісь нюанси. Я зараз готую документи, і вже половина з яких готова. Це будинок е, Діминого батька. І якби вони, його сестра вступила, і батько, і якби подарували Дімі. І ми зараз робимо договір дарування не на Діму, а відразу на Мирона. Що тоді з часом, коли вже це по-любому буде Мирона будинок, він наш єдиний синочок.
І я не хочу в майбутньому, коли там вже ми будемо старі продоліти <laughs> по сто років, щоб дитина витрачала свої кошти на те, щоб там е, вступити в спадщину і отримати свій будинок, який по праву належить тобі, лише на нього ж треба гроші потратити. А зараз із спадщиною ви знаєте, які проблеми і скільки це треба витрачати бабла. То ми потратимо свої гроші, щоб наша дитина вже мала свій будинок. І ми будемо жити тут всі, бо я ще приписана з Мироном <laughs> коло мами з татом. Діма сказав, в першу чергу тільки робити договір дарування, і ти, і Мирон приписуєтеся к нашому будинку. І, в общем, це така процедура босі. А це все тако одне до другого, третє до шістнадцятого, і трошки заморока така, паралельно з ремонтами, паралельно з війною, паралельно з відключенням світла, паралельно з хворобами, і, і оце такого все, все, все. І в мене вже такий здвиг по фазі пішов трошки, і я вже не розуміла, який день, який е, місяць. У мене, щоб ви розуміли, січень, я думала, що це вже лютий, і я кажу, ну ось ж двадцять восьме число вже перше скоро. Мама каже: Оля, тебе зараз який місяць? Кажу, січень. А скільки він має? Кажу, двадцять вісім. В общем, бусі, людина з вищою освітою, щоб ви собі розуміли. Реально, криша їде не спіша, і це дуже вже страшно, якщо чесно. Ой, та й таке. Я вже тако хочу сісти в себе на кухні, зробити чашечку кофе, напроти сидить Дімко, Мирончик. Знаєте, в мене просто я, я не вірю до кінця, що це вже йде все до фінішу, що залишилося дві кімнати. Я там за це за підключення води до каналізації, це все виведення, воно вже все є, його просто під'єднати. Вже залишилося, причому ванна вже майже теж готова, бусь. Залишилося в ванну занести унітаз, умивальник, тумбу, е, ванну. Я вам розказувала за ванну? Ну, я вже зараз забіжу наперед. Ми коли з Дімкою після весілля заїхали сюди, і вже ми мали жити тут, почали робити ремонти. Розбивати, бо тут же ж ще було дві комори. Діма бомбив. Я вам зараз вкладу. Ото, де ви бачили по, по стелі, отам ішов такий шов, там була а, крайня кімната. І це був такий малесенький-малесенький коридорчик. Оце тако, як двері, оце такий був коридорчик такий. Десь тут, да, отак коридорчик ішов. А то було ще дві таких коморки. Це ж Діма все розбивав. І поки він це все бомбив, бомбив, було дуже багато пилу, <laughs> занадто багато. І ми поїхали в Севрань за тим, щоб вже воду провести, за цими всіма трубами, переходничками, кранами. І Діма каже, давай це на перше время, типу, беремо, що попало, не дуже дороге, бо ми його будемо з часом міняти. В общем, ми купили саму-саму звичайну тумбу під умивальник і тумбу під дзеркало. Саму-саму обикновенну, мабуть, ну не то, що саму дешевшу, а саму звичайну і, мабуть, по середній, більше до дешевого ціні. Боже, воно на год, поки робляться ремонти, щоб тоді, якщо його засрати, побити, щоб не жалко було викинути. І що?
І проходить час, ми переїжджаємо, бо ми тиждень жили тут після весілля, ми переїжджаємо до мами з татом, сходили покупатися, та <laughs> там і лишились на три роки, майже чотири, да, чотири. І е, вже виходить, що те, що ми купили для ванни, воно стоїть зараз запаковане. І Діма мені казав, що що, міняємо? Я кажу, Діма, що міняємо? Такі ціни по пісках, коли мені не йде на фіг, який там буде умивальник, я така, боже. От коли ремонт розтягується, ти навіть не задумалась тоді, що а вдруг ви не будете тут жити, і ти це будеш використовувати тоді вже в себе як за основне. Ти його не викинеш, ти його вкладеш як основне. І що я вам хочу сказати? Бусі, не це головне. Взагалі, мені байдуже, що я дуже хвилювалася, що в мене коричнева газова плита, сіра пральна машина, чорний холодильник. Дурочка, воно в тебе є? І слава Богу, новесеньке, гарнесеньке, ні разу не користоване. Тішся з того. Мені від сраки, якого воно кольору, як, яка там та тумбочка, і той унітаз, і та ванна. Воно все наше, воно найкраще, воно любиме. Тільки що поскоріше війна закінчилась, і ми тут жили щасливо. Всі разом. Оце найголовніше. Це ж для себе, для, для нас. Воно найкраще. Тако похвали мене моя губку, <laughs> бо роздру аж дух. Все, бусі, на цьому закінчується влог. Далі я не кажу, коли вийду. По можливості, коли буде світло, коли я зможу, тоді я вам вже й покажу інші кімнати. Але ж знову ж таки, по черзі. Будемо розтягувати <laughs> моє задоволення. Да, підписуйтесь, щоб перегляди були. І, до речі, якщо когось зацікавило таке все, дядько, який робив цю кухню, ви йому малюєте, розказуєте, і він робить суто по ваших ескізах, так як ви хочете, на замовлення. Або якщо у вас не дуже із фантазією, ви виберете з його робіт, які він вже там робив до цього. Якщо хтось хоче скопіювати мою кухню, я не буду проти. <laughs> Я таку побачила, схожу в інстаграмі, але зовсім інший колір, вона була до стелі. Вона... Що, що це знову? Продовження влогу? Ні, все, пока.